Знову гинуть люди в Ізраїлі. Цього разу терорист здійснив теракт на центральному автовокзалі міста Беер-Шева.
В Ізраїлі тривають сутички між арабами і євреями. Попри посилені заходи безпеки, в країні продовжують гинути люди. За інформацією ЗМІ, внаслідок подвійного теракту на автовокзалі в місті Беер-Шева на півдні країни загинув солдат армії оборони Ізраїлю. Ще одинадцять людей дістали поранення різного ступеня тяжкості. Озброєний терорист відкрив вогонь, внаслідок чого поранення дістали шість людей. Четверо постраждалих, які на момент нападу перебували в приміщенні автовокзалу, були офіцерами поліції. Одну людину з важкими пораненнями доставили до лікарні. На жаль, цей чоловік помер. В районі автовокзалу посилено заходи безпеки. Відразу після нападу в ЗМІ з'явилася інформація про те, що терористів було двоє. Втім, згодом в поліції уточнили, що нападник був один. Поточна ситуація в Ізраїлі неабияк непокоїть пересічних громадян країни.
Чому я повинна жити в країні, в якій мені страшно ходити в коледж, на роботу або до магазину? Тут дуже страшно. Я хочу, щоб поліція діяла активніше і посилила заходи безпеки.
Нагадаю, що сутички між арабами і євреями в Ізраїлі почалися через те, що влада країни вирішила обмежити доступ арабів до мечеті Аль-Акса, яка знаходиться на Храмовій горі, яку мусульмани вважають святим місцем. Наразі в Єрусалимі та багатьох районах західного берега річки Йордан посилено заходи безпеки. Позаяк поліція володіє інформацією про ймовірність нових нападів.